Так, Донфенг 244, модель DHX з механічною коробкою, без реверса, але з усіма примочками Донфенга. Звертаю увагу, міст такий самий, як і на моделях DG, DG2 і DG2U. Задній у вас, получається, підсилювач, тобто він розташований за мостом. Передній редуктор у вас дуже потужний, класний, крил на цих моделях немає, але є отаке от люстеречко, яке захищає від бризки і дозволяє контролювати, як ви по колії їдете. Капот нового вже зразка з діодними фарами. Відчиняється цим рычагом, підіймається автоматично, там стоїть два у вас газліфта. Закривається просто захлопуванням, тут замочок у вас є. 80 кг довантаження на передок у вас іде, 6,5-16 резина передня, задня у вас 11,2 на 24, розборний диск. Значить, на моделях DHX йде механічна коробка передач, 4 передачі вперед, одна назад, бачимо, по центру вона проходить. Повишені, поніжені перемикаються ось цим важелем. Це у нас під'єднання переднього приводу, розподільник на насосі, під гідравліку, дві швидкості ВОМу 540 і 730 обертів. Так, з цієї сторони у вас іде гідравліка, кермування гідравлікою, ручний газ, ручний тормоз, блокування диференціалу і вал відбору. Ну з цієї сторони вал відбору я вам показав. Значить, здвоєна педаль гальм, газ. Там з тієї сторони у вас стоїть щеплення. Щеплення тут, якщо я не помиляюся, йде однодискове на DHX моделях. Але широка резина з дублюючими поворотниками. Слухайте, трактор виглядає досить сучасно в новому капоті. В старому капоті, в принципі, мало що помінялося. Не було оцих от елементів, і спереду було звичайне галогенне освітлення. Зараз стоїть уже діодне. Так, задня повністю фара у вас в зборі, поворотники і стопорі, плюс отражайки, все є. Трьохточкова навісна система з пружинкою транспортувальною, з центральним гвинтом, два гідровиходи, подача із слів. Кранік я вам показував. Так, причіпний пристрій під прицепи, шестишліцевий вал, дві швидкості, розкоси, все кріпиться до задніх чулків, бачимо, тобто все надійно закріплено. Взагалі, от, не ворушиться просто намертво. Це називається транспортувальний режим, до речі, хто не знав. Коли у вас отак от воно з'єднано і натягнуто, тобто це, щоб воно не бултихалося, щоб ви могли десь кудись їхати і не слухати брязкіння постійно. Комплектації ZIP, маленький ящик для інструментів. Ось він спереду стоїть. Значить, цей трактор коштує 7200 доларів, доставка безкоштовна, без передоплати. Це модель 25-го року зборки. Якщо зацікавив вас даний трактор, набирайте, замовляйте і всім гарного дня. Пока-пока.